Розпаковка худіючої людини. Салат. Хліб, ну це на всю сім'ю, це не считається. Е, котлета, ну це теж без борошна, теж считається. О! <laughs> Да, дякую. Присвітіть, я вже закінчу. Ось, оце сир до салату. Дуже гарно буде. Ага, це, це компромат, це булочки для бургера. Господі. О, сир. Сир увечері їсти. В общем, теж це що, помідори. Помідори це ось сюди. Це зелень, сир і помідор. Дуже дієтичне. Боже, що це таке? А, авокадо. Авокадо це теж змішувати з моїми водорослями і ківі. Ой, а нижче. О, господи, я прямо в таких умовах. Щас, а ну-ка я. Як лучше. О, отак мене. Так, щас. Терпи. Господи, що я нагребла? Це мівіна. Я не знаю, дієтична. О, фісташки. Ну, теж захотілося. І ще таких фісташок.